У блогерів є традиція, коли набираєш 10 тисяч, 100 тисяч чи мільйон підписників, запалюєш красиві свічки на тортику. Ну, в моєму випадку це поки що 1 тисяча. Але повірте, я заслужила ці бенгальські огні всім серцем. І знаєте, що найцікавіше? Поки я запалювала нолик, одиничка вже згоріла. І це, чесно кажучи, ідеальна метафора моєї дороги до цієї тисячі. Трошки хаосу, трошки комедії, багато сліз, багато відчаю, багато "ну й навіщо я це придумала", трошки "та ну його все в дупу", вибачте. Але я впоралася. Кажуть, перші 10 тисяч найважчі. Ха-ха, друзі, я не знаю, про що ви, бо моя перша тисяча була, ну, пеклом з елементами феєрверків. Але ж ці люди такі справжні, такі цінні, і не боти там якісь накручені. Та попри весь цей цирк зі свічками, я дивлюся вперед оптимістично, бо я знаю, далі буде легше, далі буде веселіше. І дуже скоро я запалю набагато красивіші свічки з новою цифрою. І вже не в темній футболці, на фоні якої навіть свічок не видно, і не в диму, а естетично, як у людей. А поки святкуємо так, як є. Моя перша тисяча, моє кумедне відео, мій шлях, і я пишаюся кожним кроком.